Вінниця продовжує співпрацю із Цюрихом у сфері водопостачання, яка розпочалася у липні 24-го. Тоді відбулася перша офіційна онлайн-зустріч, де сторони обговорили виклики та можливості. У листопаді 2024 року делегація зі швейцарського міста відвідала Вінницю для ознайомлення із системою водопостачання та оцінки потреб. Тепер же представники Вінниці знайомляться із досвідом Цюриха у сфері управління водними ресурсами. Там перебуває і наша журналістка Ірина Дідух. Іро, вітаю тебе, розповідай усі подробиці.
Вітаю, студія. Так, дійсно, делегація з Вінниці прибула до Цюріха вивчати моделі управління водними ресурсами, запровадження яких дозволило Швейцарії бути у лідерах по якості питної води у світі. Тут вперше відбулася міжнародна муніципальна зустріч між мерами Цюріха Корін Маух та вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим. Підписано в офлайн режимі меморандум про взаєморозуміння у сфері водних ресурсів. Тож співпраця охопить послуги з водопідготовки. Для Вінниці питання якості питної води стратегічне, а відтак влада міста шукає надійних партнерів, які мають сучасні практики водоочистки, готові втілювати спільні проєкти, ділитись досвідом та супроводжувати на всіх етапах.
Іро, а де ще встигла побувати наша делегація, з ким зустрілися?
Вже проведено серію зустрічей з місцевими експертами з водопостачання. Програма дуже насичена від відвідування водозаборів, сучасних водоочисних та каналізаційних станцій, зустрічі з представниками Інституту водних наук та технологій, який займається дослідженнями питної води та розробки новітніх систем очистки. Спільно вінницькі та цюрихські фахівці проводять практичні воркшопи із планування майбутніх проєктів для нашого міста. У центрі уваги ті проєкти, які фінансово та технічно можуть супроводжувати Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань. Найбільший за значенням проєкт – це реконструкція Вінницької водоочисної станції. При підтримці СЕКО планується оновлення техніко-економічного обґрунтування, розробка нового технічного завдання. Цей процес передбачає кілька етапів. Очікується, що саме ця робота відкриє шлях до масштабної модернізації системи очищення води у Вінниці.
Іро, а яких ще результатів можна очікувати від співпраці Вінниці з Цюрихом?
Паралельно з підготовкою великих інфраструктурних обговорюють у Цюріху і втілення швидких проєктів. Вони мають дати видимі результати для мешканців Вінниці в короткі терміни. Мова про передачу вкрай потрібного обладнання. Один з таких проєктів може бути профінансований вже у 2026 році. Хочу зауважити, що у Швейцарії 30% води взагалі не потребує очищення, лише 30% обробки ультрафіолетом і 30% хімічної та біологічної.
Та щоб мати такий результат, ця країна пройшла понад 4 десятиліття. Останні 20 всі ці процеси були досить таки активізовані. Захист вод тут на посиленому контролі держави, кантонів та муніципалітетів. Перш ніж вести будь-який бізнес поруч із водою, потрібно довести, що жодним чином той чи інший вид діяльності не загрожує річці чи іншим підземним водам.
Ірино, дякую. Чекаємо від тебе наступних матеріалів. З нами на зв'язку із Цюриха була наша кореспондентка Ірина Дідух, яка висвітлює роботу команди міської ради у Швейцарії.